Сезон грибів в самому розпалі. Тут дуже-дуже багато підосичників, цих червоноголовців. Сьогодні повернулася їх позбирати. Ось буквально на одній маленькій галявинці ще декілька. Єдине, що ходиш і думаєш, як його не наступити. Червоноголовці, вони ж підосичники червоні, мають таку червону шапинку, лусочки такого темно-коричневого, майже чорного кольору. І з часом змінюють на зрізі свій колір на темний. Синій, червоний, а потім зовсім чорний. Ось тут залишається зовсім маленький. Такі ми брати не будемо. Поки я тут була, підійшли конкуренти. Там також багато грибів, але потрібно також ділитися.
Teprve to začíná tady.
А?
Tady, že to teprve začíná.
Зачина. <laughs>
Jo. Tady už to roste sedmdesát let.
Tady?
Tady.
Супер.
Červený.
Угу.
To bývalo úplně červený. Tak, tak jsem ne...
Он такий великий.
No. To nezbíráte?
Всюди. Не, не видела сам ještě. <laughs> Тут такий виростав.
No to bývalo až po teď.
Myslím, že буде.
Bude, no.
Буде такі ма малечки.
Teďkom začínají, no.
Угу.
Jezdím autem, kde mám parkoviště, там збирам.
Vy jste odkaď?
М?
Odkaď vy jste?
А сам з України, но bydlí v Telče.
Aha.
Bydlíme v Telče.
Tak jo.
Конкуренція жорстка, але все одно гриби є. Ніколи не збирала гриби за компанію з місцевими грибниками. Дуже лояльні, делікатні і щось розповідають. Чоловік мені розказав, що підосичники в цьому місці ростуть вже сімдесят років. Тобто, скільки він живе, скільки він себе пам'ятає, стільки він в цьому місці збирає підосичники. І кожного сезону сюди приходить. Ну, нічого не казав про конкуренцію, але дуже-дуже щасливий, що гриби тут ростуть і не переводяться. Ну, це супер, будемо знати, сімдесят років. І в такій високій траві підосичників дуже важко помітити. Іноді здається, що це якийсь червоний листочок. Потрібно подійти ближче, і тільки тоді зрозуміло, що це гриб. Такий кріпенький. Молоді вони дуже-дуже м'ясисті, симпатичні.
Єдиний мінус, коли збираєш ці гриби, руки стають просто чорнючі. Це не бруд, це ось так відбиваються чорні ось ці лусочки на руках. Присіла зірвати підосичник, такий червоний, гарний, торчав. І тут дивлюся, а він тут з компанією. Перша компанія. Все. Ого, який довгоногий білячок. Ну, а друга компанія трішечки поменше. Але також не менш від цього приваблива. Звичайно, такий довгоногий червивий. Дуже шкода. Але не повністю. Подивимось, маленький. Маленький чистенький. А ось підосичники, в чому їх великий плюс? Вони майже ніколи не бувають червивими. На своїй практиці я не пам'ятаю червивого підосичника. А ви? Якщо були у вас в руках червиві підосичники, пишіть в коментарях. Під осиками ростуть підосичники, а якщо зайти трішечки далі і знайти берези, можна знайти підберезники.
Хочу розповісти маленьку історію про те, яким важливим для мене в житті став гриб підберезник. І так, справжнім грибником я себе відчула, коли змогла розрізнити два види грибів. Це підберезник і підосичник. Коли я зрозуміла, що вони різні, до мене дійшло. З мене будуть люди. Це було дуже-дуже давно, але зараз хочу сказати, якщо ви вмієте відрізняти підберезник від підосичника, ви вже непогано розбираєтеся в грибах, тому що дуже мало хто може це зробити. Це я серйозно. Підберезник, до речі, буває дуже часто червивим, дуже часто, тому сьогодні нам просто повезло. І так, у підосичника і у підберезника, по-перше, різні гіменофори. У підосичника дуже-дуже дрібні такі пори, оці ось, вони дуже-дуже дрібні, а у підберезника дуже крупні, не залежить навіть від того, наскільки гриб старий чи молодий. В будь-якому віці вони будуть відрізнятися і кольором. У підосичника він такий білий, у підберезника брудний. Ось ці а, крапинки, немов ржаві, це якби не завжди буває, це коли гриб починає старіти. Ну, це ще не старий, добренький, але оці ось з'являються вже порожіння. Також відрізняються ніжки, особливо лусочки на них. У підосичника вони такі, немов ватяні. І ось у цього підосичника вони більш коричневі, а у підберезника ці лусочки вони більш схожі на сітку, котра випирає, і темні. Ось бачите, зовсім різні гриби. А потім ще відбувається ось так. Підберезник ніколи не змінює свій колір. Скільки б ви його не зрізали, він буде ось таким світлим, потім трішечки брудним. А підосичник починає темніти. Шапинки, звичайно, бувають різні. Проте у підберезника ніколи не буває такої червоної, але є підосичник, наприклад, жовто-бурий, і там вже колір шапинки може бути однаковий. Тому дивимося на низ, дивимося на зміну кольору м'якоті і на лусочки. Але, як ви розумієте, для всього потрібен час і для всього потрібен досвід. Ну, я думаю, зі мною ви його здобудете.
Так що, бачите, є різниця між підосичником, підберезником і білим грибом. Бачите, різні ніжки, різні шапинки. Тому, я думаю, <laughs> їх скоро люди плутати перестануть. Але всі ці гриби їстівні і дуже смачні. Тому можна їх збирати без ніяких проблем. Що не можу сказати про червоні мухомори, які тут також є. Краще вже будемо збирати або білі гриби, щоб точно не промахнутися. Або будемо вивчати гриби зі мною на каналі. Я знаю безліч їстівних і безпечних грибів. Тому залишайтеся зі мною. А я пішла. Знайду для вас нове місце, де також ростуть гриби.